Канал Сова Окей для дорослих та дітей.
Не можу заснути. Була глибока ніч. Місяць заколисав усіх навколо, і на борту кораблика з веселою назвою «Літаючий лосось» теж було тихо і спокійно. Тільки маленький кротик ніяк не міг заснути. Ах, ну що ж мені робити? Зітхнув він. Виліз із ліжка, протопав через палубу до каюти мишеняти і обережно штовхнув скрипучі двері. Мишеня, мишеня, прошепотів кротик. Я ніяк не можу заснути. Можна я посплю тут разом з тобою? Мишеня позіхнуло і сонними оченятами дивилося на друга. Гаразд, приходь, дозволив він, тільки принеси ковдру і подушку. Поки кротик збивав подушку і застеляв свою ковдрочку, мишеняті спала на думку гарна ідея. Давай я почитаю тобі казку, запропонував він. О, чудово! Радісно погодився кротик. Мишеня читав, сторінки шаруділи, перегорталися, і кротик вже відчув, що засинає. Ось тільки казка швидко закінчилася. М, яка коротка, засмутився кротик. Почитай, будь ласка, ще одну. Кротик взяв з тумбочки другу книжку, і мишеня почало читати нову історію. Раптом кротик злякано пискнув. Ой, яка страшна, заплакав він. Так я точно не засну. Тоді мишеня взявся за третю казку про кораблик зовсім такий самий, як у них. Ах, солодко позіхнув кротик. Ось це хороша казка. І він глибше зарився у свою ковдрочку.
Але через кілька хвилин кротик знову підскочив у ліжку. Мишеня, мишеня, покликав він. Я все одно не сплю. Чому? Здригнувся мишеня. Дуже темно, прошепотів кротик. І я весь час думаю про ту страшну казку. Тоді мишеня увімкнуло нічник. М'яке, неяскраве світло залило кімнату, і кротик знову затих. Минуло зовсім небагато часу. Мишеня, занив кротик. А тепер занадто світло. Мишеня було дуже кмітливим. Воно відкрило поличку над ліжком і витягло звідти великий аркуш паперу. А як папір допоможе мені заснути? Здивувався кротик. А ти подивися, що зараз буде, запропонував мишеня. І кротик почав з цікавістю спостерігати за тим, як мишеня спочатку розірвав аркуш, потім склав, скрутив і вийшов прекрасний абажур. Ух ти, як чудово! Захопився кротик, дивлячись на те, як зірки і місяць танцювали на стінах кімнати. Ось так буде добре. І, щасливо зітхнувши, він повернувся на бік. Ось тільки заспокоївся кротик ненадовго. Мишеня, мишеня, пролунав у тиші його жалісний голос. Мені знову не спиться, я замерз. Пошукавши в ящику під ліжком, мишеня витягнув звідти теплу ковдру і простягнув другові. Тримай. Кротик натягнув ковдру до самого носа і закрив втомлені оченята. Мишеня! Через якийсь час знову запищав він. А тепер мені дуже спекотно. Навіть зовсім без ковдри? Здивувався мишеня. Так. І кротик почав відчайдушно перевертатися. І тоді мишеня придумав щось чудове. Але мені знадобиться твоя допомога, попередив він кротика. Разом вони спочатку переставили стілець і перевернули комод, і пересунули скриню, і з останніх зусиль підштовхнули ліжко якомога ближче до відкритого вікна.
Ось це те, що потрібно, кивнув кротик. Дякую тобі, мишеня. І він знову забрався під ковдру. Нарешті запанувала повна тиша. Ласкаво плескали річкові хвилі, неголосно квакали жаби в очеретах, і на борту кораблика літаючий лосось теж все було спокійно. Як раптом Кротик, кротик, покликав друга мишеня. А тепер і мені не спиться. Хоча в кімнаті було ні темно, ні світло, і було ні занадто жарко, ні занадто холодно. Що ж було не так? Ей, кротик, сказав мишеня, припини так гучно хропіти.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.